Вітаємо вас в медичній інформаційній системі Askep.net. Бувають ситуації, що нам потрібно просто забронювати якийсь час в графіку лікаря для окремих послуг, для пацієнтів, скерованих зі стаціонару, чи заздалегідь зберегти час для якихось екстрених випадків. Ми можемо в такому разі зарезервувати час. Коли ми відкриваємо пустий проміжок, і ще до здійснення пошуку пацієнта у нас є кнопка «Резервувати час». Натискаємо її, і у нас створюється картка жовтого кольору з надписом «Зарезервовано». Пацієнти самостійно в такі часові проміжки зі свого графіку не запишуть, проте працівники зможуть використовувати такі резерви на свій розсуд. Скасовуємо резерв і звільняємо проміжок. Тепер можна здійснювати пошук і записувати потрібного пацієнта.